Добрий день, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами будемо грати словами. І це будуть особливі слова, чистомовки. Вони допомагають нам краще вимовляти звуки, робить наше мовлення чистим і гарним. Слухайте уважно і повторюйте за мною, промовляючи слова чітко і красиво. Готові? Тоді починаємо. Ла, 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 до нас осінь знов прийшла. Но, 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 стало холодно. Хи, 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 відлетіли птахи. Щі, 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 йдуть рясні дощі. Че, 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 сонце більше не пече. Се, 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 сяє барвами усе. Жай, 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 збираєм урожай. Ту, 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 осінь любим золоту. Молодці, діти! Ви чудово впорались з чистомовками. Промовляйте всі звуки чітко і красиво. Тепер ваше мовлення стало ще краще, як яскраві осінні листочки на деревах. До побачення!